Довгий час мені все снилося. Ну, такі епізоди різні пригадувались. Це на обороні Києва було. Німці часто застосовували розривні кулі, знаєте. А куля розривна – це страшне діло. Це розносить тебе вдребезги. І от, розумієте, у мене мій знайомий лейтенант, так колега такий був. Так трапилося, що куля йому попала в живіт. Да. І от, розумієте, весь живіт розвернуло йому. Це розривна куля. Він ще живий, але він уже не жилець на світі. Тому що вже коли тут усе зруйновано, розбито, людина вже не виживе. Вже все. А він кричить: братці, спасіть мене.
Штурмувати столицю України Гітлер не збирався. Фюрера приваблювала ідея оточити та взяти у полон всі війська Південно-Західного фронту. Отже, німецьке командування ретельно готувало жахливу пастку для радянських військ. 10 вересня 17-й німецькій армії, що прорвалася до Києва, було віддано наказ оточити.
Обе стороны понимали, что это бесцельно. Немец понимал, что мы все равно сдадим Киев, деваться нам некуда. А мы понимали, что мы все равно сдадим Киев, деваться нам некуда.
З кількох пошматованих у боях дивізій було сформовано нову 37-му армію, яка боронила Київ. Її командувачем призначили генерал-майора Андрія Власова. Пізніше легендарного полководця назвуть захисником-рятівником Москви. Проте в радянській історії його затаврують як найбільшого зрадника і клятвопорушника військової присяги. 11 вересня начальник штабу Південно-Західного фронту генерал Тупиков, колишній військовий аташе в Німеччині, одразу збагнув, що може статися, і негайно рапортував до Москви. Відповідь до Києва надійшла особисто від Сталіна. Генерал-майор Тупиков подав у Генштаб панічне донесення. Ситуація навпаки вимагає холоднокровності і витримки командирів усіх рангів.
Проте запізно. Вороже кільце, що охопило відстань від Дніпра і майже до Полтави, остаточно замкнулося.
На улице темно от того, от взрыва, вот то, что летит пыль, песок, это. Люди все как в дикой панике. Все, значит, одни прут сюда едут, бегут, эти бегут навстречу, машины двигают, танки идут. Эти самые бронетранспортеры, в общем, вот такой. И все лезут туда, ломают заборы, объезжают там через хаты. В общем, творится вот такой. А над всем этим летают в бреющем полете самолеты, Мессершмитт и поливает из пулеметов. Вот. Самое главное, ни одного командира.
У цьому оточенні опинилося 4 армії Південно-Західного фронту. 20 вересня поблизу урочища Шумейково, що на Полтавщині, німці оточили штаб Південно-Західного фронту. Після запеклого бою, який тривав понад 3 доби, всі оточенці, у тому числі і штаб фронту, були знищені.
Ну і німці почали обшукувати. Ну і почали лапати. В одному граната, тут повно патронів. От почали лапати, і гранату знайшли в мене. Ах, фарфлюхта.
Що сказала вам?
Ну, значить, цей німець витягає пістолет і хотів мене, значить, застрелити. Ну, а я так в школі трошки вчив німецьку мову. То я сказав кілька фраз німецькою мовою. Я сказав, що моя голова забула, може, не зовсім так граматично, але пояснив йому, що забув я так, що голова так не спрацювала. Ну, а коли він почув, що я кілька слів по-німецьки сказав, то він пістолет сховав. <laughs>
Нас погнали на Чернигов через Козелец. Значит, вот так ребята из моего взвода так и меня и держали, меня перевязали там, конечно, и так мы... Я шел, потом, значит, меня, так сказать, так ребята поддерживали. Я все время говорил, я говорю, я уже не могу, я сяду. Говорит, понимаете, мы были настолько наивны, мы не понимали, что такое немцы.
У цьому оточенні, яке увійшло в історію під назвою «Київський котел», було полонено 650 тисяч червоноармійців.
Командуючий Південно-Західним фронтом генерал-полковник Михайло Кирпонос загинув за нез'ясованих обставин. Можливо, застрелився. Чи міг він, приймаючи парад військ на Першотравневому Хрещатику, за кілька місяців перед тим передбачити такий трагічний рахунок свого життя?
Коммунистическая партия большевиков и наш вождь, родной и любимый товарищ Сталин. Ура, товарищи!
Як свідчить секретна доповідна записка Хрущова Сталіну, тіло командувача армією 21 вересня знайшов рядовий Качалін у переліску біля села Авдіївка. У генерала було знайдено особисті документи і партквиток. Німецькі війська увійшли до столиці одразу з кількох напрямків. Мешканці Києва хто з насторогою, а хто з цікавістю спостерігали, як до міста входили передові колони вермахту. Спеціальна депутація киян, переважно з інтелігенції, вийшла до Бессарабського ринку. Кілька годин довелося чекати. Та не дарма. Саме членів цієї депутації німці й призначили керувати першою цивільною адміністрацією Києва.